Коротко засідання нашої постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціальної політики. Перше ніж розпочати, здійснити наявність кворуму.
Добре, нагадайте мені, що добре. Все, файно.
Значить, Головатюк,
Ага, щасливо.
Є.
Грищук є, Фліс, Семенюк.
Є. Є. Є.
Я є, 5 членів, тому комісія легітимна. На сьогоднішній день подано було один календарний план до вчорашнього дня. Ви мали можливість ознайомитись з ним, тому і плюс на сьогодні на ранок прийшов ще один календарний план про внесення змін до календарного плану заходів на 25 рік по ветеранській політиці. Якщо ви не проти, щоб теж долучити його до розгляду на сьогодні, оскільки є важливі речі для фінансування наших, в першу чергу, військових. Тому ставлю за основу порядок денний. Хто за основу порядок денний? Всі за, дякую. Хто за внесення змін до порядку денного, долучивши ще один календарний план по управлінню питань ветеранської політики військової адміністрації? Хто за? Всі за, дякую. І в цілому порядок денний з двома питаннями. Хто за? Всі за, дякую. Перше питання про внесення змін до календарного плану заходів на 25 рік відповідно до листа ОВА від 4.03.25. Доповідає Бойчук Олександр Григорович. Коротке, про що йде внесення змін, яке і що до чого куди.
Шановна президія, шановні депутати, прошу розглянути питання щодо внесення змін календарних планів заходів на 25 рік відповідно до листа ОДА ОВА від 4 березня 2025 року.
Так, писав. Писав. Один
А саме про внесення змін до календарного плану заходів програми розвитку та фінансової підтримки комунальних та комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я Івано-Франківської обласної ради на 24-25 роки.
писав.
Шановні колеги, відповідно до рішення Івано-Франківської обласної ради від 14 лютого 2025 року щодо внесення змін до обласного бюджету на 2025 рік, в тому числі розпорядження обласної державної адміністрації від 31 січня про перерозподіл видатків обласного бюджету, Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації як головному розпоряднику коштів обласного бюджету у сфері охорони здоров'я спрямовано 20 мільйонів 462 тисячі гривень на виконання програмних заходів. Зокрема, 4 мільйони 832 тисячі гривень Івано-Франківський обласний перинатальний центр, що стосується оплати праці, 6 мільйонів 500 гривень для Прикарпатського клінічного онкологічного центру Івано-Франківської обласної ради на оплату праці, в той час як власні кошти закладу, отримані за програмою медичних гарантій, будуть спрямовані на оплату вартості апарату рентгенівського терапевтичного Т-200.
3 мільйони гривень для Центру інфекційних захворювань Івано-Франківської обласної ради на оплату праці. Власні кошти закладу будуть спрямовані на реставрацію будівлі лікувального корпусу А. 5 мільйонів гривень для Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні Івано-Франківської обласної ради на оплату праці робіт з виготовлення проектно-кошторисної документації щодо будівництва нових корпусів та реконструкції існуючих корпусів структурного підрозділу закладу в місті Яремче, а саме реабілітаційний дитячий центр. 450 тисяч гривень обласний госпіталь ветеранів війни на виконання робіт по об'єму реконструкції ліфтового вузла поліклінічного корпусу обласного госпіталю ветеранів війни. Також 380 тисяч гривень для комунального некомерційного підприємства Прикарпатський обласний клінічний центр психічного здоров'я для придбання гематологічного аналізатора «Міндрей» для забезпечення цілодобової роботи лабораторії закладу, 300 тисяч гривень для комунального некомерційного підприємства Івано-Франківська обласна дитяча клінічна лікарня на закупівлю двох пристроїв для обігріву пацієнтів з термостабілізуючими матрасами різних вікових розмірів. Також, що стосується програми до змін до календарного плану комплексної програми здоров'я населення Прикарпаття, запропоновані зміни до календарного плану заходів комплексної програми здоров'я населення Прикарпаття здійснені з урахуванням додаткового обсягу фінансового ресурсу обласного бюджету в сумі 500 тисяч гривень, які спрямовані відповідно до розпорядження обласної державної адміністрації від 31 січня щодо перерозподілу видатків обласного бюджету на виконання програмного заходу сприяння матеріально-технічному забезпеченню державного закладу Прикарпатський центр репродукції людини. Відповідно до листа клопотання даного закладу, кошти будуть спрямовані на придбання мікроконвекторного універсального внутрішньопорожнистого датчика, також плазмового очисника повітря та рукоятки для робочого елементу до біполярного дисектора. Прошу погодити.
Дякую, Олександр Іванович. Чи є запитання до Олександра Івановича? Немає. Нагадайте мені ще раз придбання поки матрасів різних термостабілізуючі матраси. Ага, Мельник писав, дитяча лікарня нам треба. В сумі
Обігрів.
Це обласна дитяча
300 тисяч.
Термоз матраса з
лікарня.
В сумі 300 тисяч.
обігрівом.
Дякую.
Який об'єм виконання робіт в Смерічці на 5 мільйонів? Що?
Це проектно-кошторис.
Це проектно-кошторис.
Це ПКД. Ага.
Проектно-кошторис.
Яка Смерічка?
Ой, не Смерічка, а
Ставлю на це Сніжинка.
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 Ну, вони вже по-інакшому там назвали.
Я путаю, нічого, вибачайте.
Ставлю на голосування даний календарний план з внесення змін комплексної програми здоров'я населення Прикарпаття і програми розвитку фінансової підтримки.
Це ПКД.
Хто за?
Зараз, секундочку. Головатюк, Грищук,
За.
За.
Фліс, Семенюк.
За. За.
Я теж за, всі за, дякую. Наступний календарний план про внесення змін до календарного плану заходів на 25 рік доповідає заступник начальника управління з питань ветеранської політики обласної військової держадміністрації Васишин Наталя. Прошу, про що йде мова, ми його побачили, переглянули. Я так розумію, що йде за матеріальну допомогу сім'ям військових, загиблих, покращення матеріально-технічного, так?
Так, доброго дня. Шановна президія, шановні депутати, ми сьогодні пропонуємо на розгляд уточнений календарний план. Оскільки, коли ми доповідали про виконання наших якраз виплат щодо надання матеріальної допомоги за 2024 рік, у нас виникла ситуація по неоплаті 682 заяви на загальну суму 15 мільйонів 992 тисячі 806 гривень. Тобто дані заяви залишилися нерозглянутими і неоплаченими за 2024 рік. Це заяви, які стосуються допомог втрати члена сім'ї, роковин трагедії і безвісті відсутніх. Відповідно до виділених коштів вже була проведена комісією, було повністю розглянуто 682 заяви на загальну суму 15 992 мільйони 806 гривень. Хоча по уточненому плану ви нам додаєте 15 800, ми кошти дали з того календарного плану попереднього, який був для нас виділений вже на 2025 рік, оскільки ми вже на січень мали 1 800 000 на своєму рахунку, і 300 тисяч з календарного плану ми знімаємо на спорт, оскільки по спортивних заходах виконавцями будуть даних коштів буде управління спорту. Ми їм ці кошти передаємо. Вони будуть головними розпорядниками коштів. Прошу погодити виділення нам коштів для того, щоб ми забезпечили виплатою тих наших ветеранів, які залишилися неоплаченими у 2024 році. По такій ситуації, що не стало фінансування.
А ми могли це передбачити?
Якщо можна секунду, я хотів наголосити, якщо ми згадаємо пам'ять, була велика таки, я Назар Іванів, йшла мова і на цілу область ми це оголосили, що все-таки кошти були, але вони були не освоєні. Це трошки інше.
Було питання, так.
Так, в зв'язку з тим, що не вистачало можливості це опрацювати.
Не було заяв.
То ми вже виходимо на якусь на рівну дорогу з приводу цієї ситуації.
Ми вже вийшли на рівну дорогу, ми з 1 січня взагалі розробили підходи взагалі до форми навіть подання заяв, щоб не дублювалися заяви, це раз. По-перше, зробили прив'язку до самого ветерана, тобто зараз не буде дублюватися, так як дублювалося у 2024 році, тобто у нас є відповідно 500 заяв на 50 тисяч, тобто у нас потреба 2500, це не так. Тобто до одного героя може звернутися 3-4 особи за виплатою даного виду допомоги. Цих 50 тисяч ділиться рівними частинами на всіх членів сім'ї. Того зараз взагалі розроблено зовсім інакший підхід реєстрації, обліку і звітності, які спеціалісти відділу Дають мені щомісячно, яка в нас вже є потреба, що нам потрібно вже проводити, і по тих коштах, які в нас є до календарного плану, я планую проведення комісії, тобто що в нас є по коштах.
Так, прошу.
Чи достатньо буде цих коштів на 24 рік, щоб то все закрити, чи недостатньо?
25.
Ні, дивіться, ми вже закрили. Тобто питання за 24 рік вже закрито на цій комісії,
Це якраз про це йде.
На перспективу.
яка відбулася 13 березня. Все.
Ага, то це на перспективу, щоб було більше коштів.
3 березня. Ми закрили 24 рік, все. Зараз на 25 рік у нас по плану було 49 мільйонів, 49 мільйонів так воно і закладено. Ми плануємо, що воно вистачить. Якщо буде не вистачати, будемо доповідати, виносити це питання на розгляд комісії.
То в минулому році
Без мікрофону, будь ласка. Вже так, це в плані дискусії.
Так.
Динаміка заявок, ви бачите план на перше півріччя буде зростати?
Бачу. Я коли... Тук-тук. <laughs> Коли я прийшла до виконання повноважень, я прийнята на роботу з січня 2025 року, мені стало взагалі цікаво, це як воно працює, все це динаміка, і я зробила динаміку порівняння за 24-23 рік. Тобто, щоб в середньому ми зрозуміли, ми ростемо по лікуванню на 33%. Якщо за 23 рік ми проплатили 10 мільйонів, то в 24 році ми вже вийшли на 13 700.
От це
Динаміка йде.
Це для нас галочка, що ми передбачили кошти.
Так, це для нас галочка, що ми передбачили кошти, але і я прочитала численні звернення, тобто ознайомилася з матеріалами повністю роботи за 24 рік, і додатково ми вносимо зміни в комісію. Тобто, якщо в комісії у нас було 2 лікаря, ми зараз вносимо в комісію, де 7 профільних лікарів, тобто для визначення правильної суми, як компенсаційної, яка
досить доцільно.
Правильно, це дуже важливо.
буде вже плачена. Тобто це будуть і хірурги, і онко, це будуть і терапевти, і по кардіо будуть. Тобто, розумієте, так. Ми визначаємо такий великий спектр, перелік, щоб потім не було, знаєте, хто після виплати коштів, потім починаються скарги. Чому така сума? Так буде 17 чоловік включаємо в комісію.
Це дуже добре, що лікар
А взагалі як ви скарги розбираєте? Є такі скарги?
Є.
комісія.
Сама комісія розбирає.
Так, звичайно.
Ясно.
Ми це проговорювали, щоб в минулому була Людмила Іванівна, ми говорили, що до комісії залучити максимально лікарів, тому що заяви написані, ми розуміємо, що воно потрібно, але все-таки в Україні є програма медичних гарантій.
Спеціаліст.
Частково вона компенсує, частково не компенсує.
НЗК так.
То треба дивитися, де може бути все-таки зміна програми медичних гарантій, а де потрібно допомогти тим чи іншим родинам.
О, я про це. Дуже слушно. Дякую.
Тобто, так, ці лікарі, вони знають, що покриває пакет НСЗУ, що не покриває. Тобто я ж не фахівець, я не лікар, я не можу сказати, яку суму чітко визначити.
Так.
А лікарі вони тоді знають.
То ми так розуміємо, що ви за це відповідаєте, все проблеми.
Так, я тепер головою, я голова комісії, повністю відповідаю.
То вам повезло.
Прошу?
Повезло вам.
Дуже, так.
Це велика робота.
<laughs> Ми включили Чаплинську пані Наталю, так само в комісію, щоб вона була теж представником комісії.
Це велика робота.
І плюс на 26 березня я вже запланувала першу комісію 2025 року. Заяв вже є дуже багато.
Пані Наталя, вам успіхів, важка робота, і це треба зробити. Ми знаємо, що було в минулому році, ми це все знаємо і про це дуже часто говорили.
Біля тисячі сімей. Дякую.
Добре, що ви розумієте це.
Ставлю на голосування дане внесення змін до календарного плану що обласної програми підтримки сімей загиблих, постраждалих учасників Революції Гідності, осіб, які перебували в стадії добровольчих формувань, учасників бойових дій та інших громадян і по тексту подальше. Так, Головатюк, Грищук,
Так.
Я за.
Фліс, Семенюк.
За.
За.
Я теж за, всі за. Отже, всі календарні плани розглянуті, інших не було. Всім гарного дня і гарної праці.